Уяви, ти приїхав у Париж, тобі пропонують купити Ейфелеву вежу. Думаєш, це жарт? Один чоловік реально продав її, і не один раз. Його звали Віктор Люстиг, найгеніальніший шахрай двадцятого століття. Він був настільки переконливим, що змусив бізнесменів купувати те, що йому навіть не належало. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році Париж кипів чутками, що вежу можуть знести, вона ж будувалася тимчасово. Люстиг використав цей слух, підробив документи і запросив п'ятьох бізнесменів на таємну зустріч. Він представився державним чиновником і сказав: французький уряд вирішив продати вежу на металобрухт. Але це секретна інформація. Один з бізнесменів купився на аферу і заплатив шахраєві величезну суму грошей. Але Люстиг був настільки геніальним, що коли афера пройшла, він вирішив зробити це знову і продав вежу ще раз іншій жертві. А якщо хочеш ще більше історій про найгеніальніших шахраїв, тисни лайк і підписуйся.